Збройні сили України відбили штурм росіян на Куп'янському напрямку.
Мы ждем удар на другом направлении.
Окупанти намагались захопити переправу через річку Оскіл і розрізати плацдарм українських бійців. У цьому бою було знищено вісім Б М П та три ворожі танки, а також вражено шість Б М П. Ліквідовано та поранено до роти окупантів. Штурм було відбито спільними зусиллями батальйону ударних Б П Л А «Ахілес», бригади Нацгвардії «Буревій», бригади «Помста», а також десантниками сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади.
Хочу почати з вами розмову із заяви від Покровської міської військової адміністрації. Там кажуть, що ситуація у місті погіршується. Місто на Донеччині готується до вторгнення росіян. На вулицях встановлюють фортифікації, містян закликають до евакуації, а планів включати зимове опалення в принципі взагалі немає. Які перспективи у Покровська на сьогоднішній день, на вашу думку?
Ну, перспективи у Покровська, вони залежать від перспектив іншого міста, Селидове, яке зараз знаходиться.
Угу.
Е, ну, там починається нова фаза боїв. Е, ворог активізувався, ворог намагається його охопити з півдня та з півночі, і ворог там тисне зі сходу. Тобто вони там е, юрбу піхоти кидають, так, от можна таким чином сказати. Поновилися м'ясні штурми, вони дуже рясні. Вони використовують різні тактики, вони висаджують піхоту на Б М П, просуваються максимально близько, як тільки можливо, намагаються закріплюватися, діють великою кількістю малих груп. Ну а оскільки їх багато, то відповідно не завжди вдається ці малі групи знищувати або знищувати техніку на підході, на підходах. Тому, на жаль, на жаль, ситуація там не є такою, що можна назвати її спокійною, скажімо так, це м'яко кажучи. Тобто ворог намагається охопити місто з боку Веселого, просунутися на Веселе по залізницю, вздовж залізниці там перехопити основні логістичні маршрути, які ведуть до Селідова. І, відповідно, завдяки цьому тиску спробувати створити таку ситуацію, що наш гарнізон звідти відійде. Ну, як це, власне, сталося в Вугледарі свого часу. Чому Селидово важливо? Там, я вже неодноразово казав, там є тактичні висоти в вигляді териконів. Відповідно, поки ми їх тримаємо, ми тримаємо околиці під вогневим впливом. Якщо їх захопять росіяни, то, відповідно, ці околиці вони будуть тримати свою, своєю чергою. А це околиці Покровська в тому числі. Через це Селідово є важливим, і якщо його буде втрачено, то, відповідно, ворог отримає додаткові можливості для того, щоб розгорнути наступ безпосередньо на Покровськ. Через це і викликано, очевидно, от ті от, значить, заяви місцевої влади про е, небезпеку для Покровська, яка зростає.
Про ще один сектор розмірковує розвідка Великої Британії. Там вихідними оприлюднили звіт із прогнозом про те, що російські війська продовжать певне просування під Куп'янськом на Харківщині наступними тижнями. Так і хочеться запитати, а що ж так в українську, в українські збройні сили розвідка Британії не вірить?
Ну, розвідка Британії, вона е, прогнозує певний розвиток ситуації, який можливий, можливий з огляду на те, що зараз там відбувається. А відбувається, на жаль, певне просування в бік річки Оскіл. Ну, майже впритул підійшов, підійшов ворог до цієї водної прегради і е, намагається створити там плацдарм. Е, це одне його крило наступу. Друге його крило наступу, воно є північніше від Куп'янська, і вони там наблизилися на достатньо загрозливу відстань. Таким чином вони можуть розрізати наш плацдарм на лівобережжі Осколу і створити там загрози. Зараз я чую про те, що відбуваються евакуаційні заходи в Куп'янську. І це теж слушна дуже історія, оскільки, ну, є загроза цього місту.
Про е, північнокорейських солдат, хто тільки не висловлювався минулого тижня. І от є прогноз від розвідцентра Сил оборони Естонії. Там вважають, що участь північнокорейських солдат у війні Російської Федерації проти України не змінить ситуацію на фронті. Чи не вважаєте ви, що оця м, надмірна увага до десяти-дванадцяти тисяч солдат, ну це якщо ми кожного дня мінусуємо по тисячі, тисячі п'ятсот бійців на десять днів роботи умовно нашим Збройним силам. Чи так до цього питання підходити не варто?
Ну, це ми з вами тут можемо, сидячи в теплі і в відносній безпеці, розмірковувати, що, ну, сьогодні тисяча сімсот десять, завтра стільки вже буде. Відповідно, ці десять тисяч солдатів Північно-Корейської армії, вони будуть перемелені днів за п'ять, за шість. Ну, з, з, з точки зору цього математичного розрахунку. Але не ми з вами будемо виконувати цю роботу. І не по нам будуть ці північно-корейські солдати відповідати. Тому я б не поспішав би, не поспішав би з подібними прогнозами.
Це правда.
Так чи інакше, якщо вони десь з'являться на якомусь, на якійсь ділянці фронту, це буде відповідний вплив. Яким він буде, де вони з'являться, в якій кількості вони з'являться. Їхні можливості наразі прогнозувати неможливо, з моєї точки зору, бо це є така темна конячка. Там дехто, значить, їм може, значить, приписувати фанатичну відданість Кім Чен Ыну і відтак порівнювати їх з солдатами камікадзе. Дехто може сказати, що вони тут всі повтікають, спираючись на дані, які були на минулому тижні, що там певна кількість таки втекла. Але як воно буде насправді, зараз сказати дуже важко.
Ще одна цікава історія, про яку нам розповідає білоруський Гаюн. Цими вихідними у ніч із суботи на неділю до Білорусі з України залетіло щонайменше три російських дрони камікадзе типу «Шахед». І от один із них був збитий білоруськими силами протиповітряної оборони над Єльським районом Гомельської області. Виходить, що Білорусь навіть збиває шахеди, а Європа і сили НАТО – ні.
Ну, виходить так. Все, що я можу відповісти на ваше запитання. Тобто Олександр Лукашенко, Олександр Лукашенко збив шахедів більше, ніж весь блок НАТО.
Прикро. <laughs> Так. Що парадоксально, в принципі.
Тому ситуація саме така. От. До речі, стосовно шахедів, на вихідних цікава інформація була оприлюднена про те, що ворог запускає дрони разом із шахедами, які обладнані не боєголовкою, не бойовою частиною, а оптичним приладом лінза Люнеберга, яка створює, створює, значить, радіолокаційну видимість таку, що цей дрон можна сплутати із реальним шахедом, який несе на собі бойове спорядження.
Угу.
Таким чином е- доводиться його збивати, витрачається на цю обманку дорогоцінні боєприпаси, а е- водночас ведеться і розвідка місцевості, тобто звідки цей вогонь ведеться. Потім цей дрон, коли закінчиться пальне, він просто падає на землю, не, не задаючи жодної шкоди, оскільки немає бойової частини, і потрапляє в розряд локаційно втрачених. От звідси ми чуємо весь час від повітряних сил про те, що певна кількість дронів вона є локаційно втраченою. І саме цим пояснюється велика кількість дронів, які запускаються. Частина з них просто обманки, по яким ведеться бойова, бойова робота, і таким чином витрачаються боєприпаси.
Тобто технології не стоять на місці навіть у цьому питанні. Ще два слова про рішучість наших партнерів. У п'ятницю відбулася зустріч у Берліні президента США Джо Байдена із трьома європейськими лідерами. Власне, великих прес-релізів звідти немає, але є кілька невеличких новин. Одна з них – відсутня зміна стосовно дозволу України завдавати далекобійних ударів вглиб Російської Федерації. Не домовилися чотири лідера на рахунок такого дозволу і на рахунок постачання нам далекобійних ракет. Питання президентських виборів у Штатах стоїть поперед дороги. Чи це таке концептуальне рішення, яке навіть після цих виборів навряд чи буде змінено, на вашу думку?
Я думаю, нам треба буде подивитися за е, наслідками цих виборів. Тому що було інше повідомлення, знову ж таки, за наслідками цієї зустрічі. Французьке видання «Le Monde» передавало про те, що начебто вже немає е, упереджень з боку Сполучених Штатів Америки щодо надання запрошення е, до вступу НАТО е, для України. І завдяки цьому вони сподіваються на те, що Німеччина змінить свої погляди на цю справу. Тому навіть таке повідомлення є. Але е, головною умовою, значить, для того, щоб змінити от подібне ставлення, є перемога на виборах Камали Гарріс.
Тому ми бачимо, що вибори концентрують на собі всю увагу в США, і яким будуть результати, таким, відповідно, буде і порядок денний стосовно допомоги Україні.